Вітаю, друзі, з вами Lemok_ua. У нас оновили танки за золото, відповідно, маємо змогу їх отримати, придбати собі оновлення, скажімо так. Якісь машинки для того, щоб на них пограти. Що в нас додали? Давайте переглядати. Я, звичайно, не мав можливість записати під час цього, як додавали, але тим не менше, хоча б вечірком, то й запишу. Значить, у нас додали Карі, додали ВК 7501К і додали 122Т. Оці дві машини я взагалі не рекомендую брати за золото. 122 є за бони, ВК, <coughs> вибачаюсь, ВКшка взагалі не потрібна машина, як на мене, в ангарі. Тому єдиний варіант — це брати Карі. Машина доволі непогана, хороша альфа, хороша рухливість, хороше пробивання. Дуже гарно заходить на такі івенти, як, наприклад, лінія фронту. Тому я її купляю собі на аккаунт і, відповідно, буду її мати. Так, стосовно. <clears throat> Так, вибачаюся, тільки що після роботи, тому трохи підтомлений. Стосовно Карі, тоді я вже, напевно, завтра випишу відео, запишу відео точніше, тому що вже язик у мене заплітається. І тому завтра вже буде огляд на дану машину. А поки що просто купляємо, тому що машина дуже і дуже хороша. Так, стосовно про машину. Є у нас пробиття 252, альфа 500, при тому хороша рухливість, бронювання не дуже, але тим не менше корпус, в принципі, спереді плюс-мінус таки заброньований. Так. Огляд не сильний, звичайно, хороший, однак рухливість непогана. Тому машина хороша, можна купляти. Всім гарно дякую за перегляд, бувайте!